Вітаю! Я Наталка Фіцич, і це програма «Прообраз». Я зараз у дуже гарному місці. Цей район називається Конча-Озерна. Це не історична назва. Її дали письменники за аналогією із сусідньою знаменитою Конча-Заспою. У радянський час тут давали землі під дачі письменникам. Тут і зараз багато письменницьких дач. А от Юрій Мушкетик живе тут постійно. Він справжній майстер історичних романів. За це у радянський час його назвали українським буржуазним націоналістом. Зараз називають живим класиком. Я йду до нього в гості. Він живе тут поряд, за цим парканом. Ходімо разом. Добрий день!
Добрий день.
Як ви поживаєте?
Як Бог послав.
Як ваше здоров'ячко?
Сиджу тут, сніг відчищаю, щось міркую.
У вас тут так гарно, пане Юрію. Калина така, сосни такі, просто надзвичайно.
Це реліктові були ще сосни. Це тільки в мене такі вже позалишалися. А калина це дружина садила. От.
Я з гостинцем до вас. Це до чаю буде потім. Це моя мама для вас спекла.
Спасибі.
Того, що вона була одною з тих письменників, кого ви приймали до спілки, коли ви були головою спілки, то вона попросила мене передати для вас <laughs> ці тістечка.
Добре, спасибі.
А у вас там садочок є, покажете?
Ну, давайте пройдемо. Ось і тут він, бачите, горіхи, а от ялина яка. Красуня.
Дуже гарно.
Не знаю, чи в кого така ще є.
Це хто садив ці всі кущі?
Це давні кущі. А ось, бачите, це жасмін. Він дуже важко приймається, неймовірно. Це якось моя дружина зуміла його підняти.
Гарно. А тут десь і Гончара дача.
А туди далі Гончара, і Павличка, і Драча. Там он Загребельний був, з яким я працював багато років у спілці. Він був головою, а я його заступником.
А якісь шкоди один одному робили чи ні? Чи жарти?
Були жарти не тут, а це у нас будинок творчості «Ірпінь». Там будиночки невеликі, котеджі. Там у корпусі шостому жив такий критик Олександр Дяченко. Після сніданку він випивав стакан коньяку і лягав спати.
Хороша звичка.
Да. А живе Дяченко на другому поверсі. Дімаров побіг на луг, загнуздав рябу кобилу, по сходах вивів на гору до Дяченка, прив'язав узголів'ї і вийшов.
В хату завів.
У хату. А кобила стоїть, знаєте, кобила пр, пр.
А Дяченко підводить очі, кобиляча голова.
<laughs> І це після коньяку.
Ну, Думає, сниться. Закрив очі, заплющив очі. Кобила знов пр, пр. Він знов розплющує очі, кобиляча голова. І він вискакує сюди, а ми тут усі стоїмо, ждемо ж. Він каже: «Хлопці, мені кобила сниться, біла гарячка». Ну, всі почали заспокоювати: «Сашко, то тобі справді приснилося, нічого немає», заспокоїли. Він так ліском пройшов, вернувся назад до себе. А через хвилину летить, очі отакі, о, каже: «Яке приснилося, там отака купа».
Слухайте, то ви любите пожартувати.
А за цей час, як він ото ходив, так Дімаров кобилу вивів і знов пустив на луг. 50-ті політикою не займались, ну, чаркою дружили, дотепи, епіграми, кудись енергія мусила прориватися.
Ну, так.
Ото вона туди й проривалася.
Ну, але політика іноді вами займалася, наскільки я розумію.
Політика займалася тоді нами.
Ви почали писати в той час історичні Твори.
твори, да.
Причому про козаччину. Я так розумію, в той час це дуже не віталося.
Не віталося дуже. Коли я, будучи редактором журналу «Дніпро», надрукував вірші однієї поетеси про козаччину, мене викликали і сказали, що редакцію розганяють. А я відтіля вийшов і бігом у друкарню, і хлопцям купив коньяку кілька пляшок, друкарям, а сам узяв ці аркуші і тут почав правити. Ну, сьогодні, якби я подивився, так можна, мабуть, умерти чи від сорому, чи від реготу. Там було «Козаки йдуть, ідуть», а я дописую. А тепер там трактори гудуть, гудуть. І коли номер вийшов, я, ну, в ЦК пішов до секретаря, кажу: «Ну, що ви тут бачите?» «Ну, нічого. А чого ж ви не сказали?» Я кажу, я так злякався тоді. Ну, а такі всякі було. Так що, сказати, у школі я писав поезії. Пішов на літстудію, а там ще 100 Пушкінів і 100 Шевченків. На свій добрий карб я побачив, що в деяких хлопців є вірші кращі за мої. Оце було моє досягнення.
Перша ваша книга «Семен Палій»
«Семен Палій», це, да, нам сказали вдома, як поїдемо на канікули, прочитати якусь лекцію. Ну, а я набрів, що Палій з наших країв, покопався в публічній бібліотеці, зробив цю доповідь.
Ну, а ви сказали, з ваших країв, ви з Чернігівщини родом,
З Чернігівщини. Так? Це біля Ніжина село.
Як жилося у той час, пане Юрію?
Ну, як?
Ви ж війну застали.
Ми з колгоспом евакуювалися. Я, мати і старший брат. І все це пам'ятаю, це оточення, ці літаки німецькі над головою. Ми пробували вижити, варили мило з дохлих свиней, нічого не вийшло. Копали городи так, що мозолі набігають водяні, а потім вони лопаються вже другий раз. Ну, так було важко. Це було, як вже були у мене такі діти недорослі, я починаю розказувати, Так старша дочка гукає меншу з насмішкою, ясно: "Оксано, Оксано, іди, батько зараз буде розказувати, як він макуху їв". <laughs> Розумієте?
То воно в цей час дійсно важко повірити.
Да, зараз важко повірити, це Було воно.
те, як воно було тоді.
Ну і страх же був.
Ну, це у час війни, а потім, як радянська влада повернулася, то...
Моя мати вже пізніше працювала головою колгоспу. Безпартійна дочка куркуля, мій дід закінчив своє життя в Сибірі. Ну, мати була головою колгоспу, а я був найбіднішим хлопцем у школі. Матері, як голові колгоспу, окрім паличок трудоднів, була положена велика зарплата. Вона її ніколи не взяла.
А чого?
Люди не отримують грошей, я не маю морального права їх взяти. І віддавала їх на шлейки, на хомути там і так далі. Я вже потім був під парубійком, хотілося піти в клуб повчитися на танці. Кажу: "Мамо, купи мені чоботи". А вона й каже: "Не можу, сину, не можу".
А що ви у той час танцювали?
Та тоді ж, ну як, потанцювали польки, краков'яки, гопаки.
І гарним ви танцюристом були, пане Юрію?
Не був. Я так і не навчився, бо мати
Ото ж через ті чоботи чи валянки.
І вже потім я, будучи в університеті, на фривольному фронті дуже багато втрачав, бо я не міг на танцях познайомитися.
На якому фронті?
На фривольному, ну, на такому любовному.
Це ви десь у той час і дружину свою зустріли, так?
Ну, я її знав із школи, а тоді вже я вчився в університеті, а вона теж в інституті. І вже тут провідував як землячку, і так ми і зійшлися.
І це ж скільки років ви були разом, прожили?
Ми прожили разом 53 роки.
Ой, як багато.
І я цього забути не можу, вона й зараз переді мною. Часом думаю, що я, може, не все віддав їй, дітям, і караюся цим. Це все.
Ну, ви працювали, ви багато віддавали літературі.
Отож, і думаю, що треба було менше туди. Я, як хочете, дуже, скажімо, печальну річ скажу, дуже. Ось бачите, кущ бузку. Коли вона вже дуже хворіла, а я їй кажу: "Поїхали в Київ, бо і лікаря викликати, і укол зробити, ну тут же ніяк".
Ну, це ж за містом.
А вона: "Я ще побуду, я ще побуду". І потім я один раз кажу: "Ну, Ліна, ну поїхали". А вона дивиться тут на кущі пташки. Вона каже: "Юра, я ще один день побуду, на пташок надивлюся". Надивлюся, вона вже знала, що вона їх вже ніколи не побачить.
Ну що, якщо продовжувати, так я продовжу початок мого письменницького шляху.
Ой, так.
От я ж писав в університеті оцю роман, який потім назвали повістю, бо як же молодий, да вже з роману почав, хоч жанрово це роман. І от коли я вже майже закінчував, я сполошився. А що, як це графоманія?
Чого ви так вирішили?
А хто його знає, жодного рядка надрукованого нема в мене. І я тоді відклав цей роман, написав двоє оповідань. Одне в журнал «Барвінок», а друге віддав у журнал «Дніпро». Переждавши скільки там, 4 чи скільки місяців, я прийшов у журнал «Барвінок», питаю оповідання. Шукає, не може знайти. Сусіди по селах не мають знайти. Мені вже незручно, я б вже й тікав, ну якось.
Невже загубилося?
А в цей час заходить відповідальний секретар. Що ви шукаєте? Да ось хлопець оповідання подав, ми не можемо знайти. А як воно називається так? Він каже, так воно ж уже в номері.
Ой, як.
Сигнальний примірник уже. Уявляєте? Це, я вам скажу, найбільший мій тріумф за все життя. Ну, а звідти я пішов у Дніпро, там ще не друковане, але кажуть, що будемо друкувати вже. Я одержав гонорар потім чималий, вже ж письменникам, класикам давали там десятками, тридцятками, а мені карбованцями не були такі великі, так я обклався у піджак і боюсь вийти на вулицю, щоб не пограбували. Ну, але за той гонорар я купив перший костюм у житті.
Елегантний, напевно, що так.
Елегантний, да, елегантний такий, з світлою іскоркою. В тому костюмі я кінчив університет, і в ньому я і одружився. Отак почалась моя письменницька, як можна сказати, кар'єра чи що.
Ой, я вже й замерзла. Може, до хати підемо?
Давайте пішли до хати.
Та, зігріємося.
Да.
Бо воно то гарно на дворі, але холодно.
Да, вже.
Мали повернутися з рушниками, але повернулися з гарбузами. Гей, гей, га, у-ха-ха, дівчина рибчина молода.
То це так виглядає ваш кабінет, де ви працюєте, так?
Так, так.
Ви за цим столом пишете, пане Юрію?
Так виглядає. У мене немає розпорядку дня, я хаотичний. Я дуже часто пишу в ході, іду, а тоді приходжу, записую.
І вже просто залишається записати те, що ви придумали.
Да, да, Це все було.
Ну, я бачу у вас фотографії на столі. Може, покажете мені?
Це фотографія.
Там в кукурудзі.
Я був аспірантом із студентами на кукурузі у Миколаївській області.
Це ж у той час усі їздили в колгоспи, на кукурудзи.
Да, да. Це шкільні мої товариші, нема їх уже, на жаль.
А це університет, ми у військових таборах.
Гарні фото.
Я з дружиною.
Яка красуня.
Це моє весілля. Бідні були люди, родичі мої. Подивіться, в кухваєчках, у піджачках.
Це який рік ця фотографія?
55-й.
Ну, справді бідно вбрані люди, це правда.
55-й, да. Дід Онуфрій Давидович, який це в Сибірі, ото і фотографія з Сибіру. Ото Оце у чужі його одягли.
Це його розкуркулили, так?
Як прийшли радянські війська тоді в 18-му році, його заарештували і розстрілювали. Куля пройшла наскрізь через груди і багнетом прокололи наскрізь через груди. І покинули у підвалі помирати, а він виліз. І приповз ще до моєї матері, і ще жив.
Нічого собі.
А це я із внуком. Битий не битого везе. Я йшов, упав, коліно розбив і везу його, а він співає.
<laughs> Це точно.
Битий не битого везе.
Скільки у вас внуків?
Один внук і одна внучка. Внучка старша, працює вже, директором фірми іноземної працює внучка.
І двоє дочок у вас, так? Дуже гарні фото.
А тут ви мене не побачите, я там далеко.
Живі такі.
Це у гостях у Шолохова. Він на з'їзді запросив радянських письменників до себе у Вешенську. Ну, що я вам мушу сказати? На великий жаль, ми не побачили там інтелектуального чоловіка. Ішли до нього пити чай, він каже: "Пойдемте пить чай". Ну, там будет не только чай. Та там чая ни хрена вообще не будет. І в газетах писали: произошел крупный литературный разговор. А була чотириденна крупна п'янка.
Насправді, так?
Насправді, да. Співав нам донський хор. І він це співає українські, українські пісні. Нарешті Шолохов сказився і каже: "Та що ми все хохлацьке да хохлацьке, давайте нашу родную, русскую, донскую". Вони як ударили, їхали козаки із Дону додому.
Українською.
Я сміюсь, він: "Чого ти смієшся?" Кажу: "Михайло Олександрович, так козаки їхали з Дону додому і пісню свою ж везли".
А які зі своїх романів ви особисто вважаєте найвдалішими? З історичних?
Значить, найвдалішими з історичних я вважаю «На брата брат», ну і «Ясу». Це два.
Яса гриміла свого часу, про неї всі тільки й говорили.
Була, да. Був у мене роман «Біла тінь», написаний на основі науковців, роботи моєї дружини в Інституті органічної хімії. Ну, але все було там великою мірою я. Ну і коли роман вийшов, він був надрукований в журналі «Вітчизна». Але тільки вийшов, його почали критикувати, бити.
Роман розсипали в видавництві. Але в Москві тоді була ситуація легша, і там надрукував журнал «Дружба народів». І надрукував «Советский писатель». І надрукували його латиською мовою, чеською, словацькою, німецькою, іспанською. А в нас довго не виходив. Врешті-решт він вийшов і в нас, але вже порізаний так, що живого місця там знайти не можна було.
Скільки у вас усього романів і повістей?
Це треба сідати, на рахівниці рахувати. Ну, думаю, не менше 30.
Ого, дуже багато.
Да.
Над чим ви зараз працюєте?
Щойно вийшло роман і повість. Називається «Час звіра». Це повість про вибори до Верховної Ради, а роман про матір мою. Це якийсь мій синівський обов'язок я виконав перед своєю покійною матір'ю. Мати була неординарна людина. А оце щойно подав до журналу «Кур'єр Кривбасу» повість із часів Київської Русі про князя Аскольда.
Ну, багато хто вважає історію такою романтичною, знаєте, що там багато романтики.
І романтична, і кривава, а просто історію свою треба б знати. У нас же ж немає історії. А ося російська історія перебріхана. При Катерині була створена комісія по перебріхуванню історії. Вони з усієї імперії звезли літописи, більше 100, і всі спалили. А оставили два, Лаврентівський і Іпатівський, там підтирали, виривали сторінки, цілі розділи і писали історію, яку оце й подають в шкільних підручниках, вузівських і так далі, вивчається Куликовська битва, де нібито, значить, князівство Московське, Володимирське, Рязанське побило татаро-монголів, значить, Мамая, і звільнилося від татаро-монгольського іга. Про це написані такі фоліанти, про це кіно зняті. І все так ніби ж гарно. Крім одного, не було такої битви. Росія все подає, що вона це основа. Вже зараз у Росії виходять праці «До Київська Русь». Яка до Київська Русь? У нас хрестилися в 988 році, за 200 років до того, як уперше згадується Москва як деревня Кучка. Оця історія старшого брата, я вам скажу, оце, що робиться в нас зараз там на Донеччині, живемо ми дуже погано. Іде війна, занепад економіки, ідуть балачки про реформи без реформ, скажімо так. Але якісь є позитиви. Один з них, що нарешті спростовано, у пух розбитий, вже ніколи не вернеться міф про братні народи, про старшого брата. Там іде війна, і наші хлопці підривають себе гранатами, щоб не попасти в руки москалів оцього ж старшого брата. Десь народ в великій масі прокинувся.
Іде велике патріотичне сьогодні піднесення, і його треба підтримувати і пишатися цим.
А як підтримувати?
Ну,
Як ви вважаєте, що потрібно робити?
ну, треба, Дорогенька моя, треба дуже багато, Треба ширити знання між людьми і агітацію, щоб народ до кінця пізнав, хто він, щоб народ пишався тим, ким він є, і так, щоб воно потроху утверджувалася наша Україна, її ідея.
В літературі, зокрема. Час прощатися і сказати по правді, мені шкода звідси йти, бо це не просто дім, а дім, де народжуються герої моїх улюблених історичних романів. Бувайте!